Дев'ятирічні Вова і Надя, напевно, найсимпатичніша пара у нашому місті. Вони однокласники, найкращі друзі та партнери по танцям. Вже багато років поспіль проводять разом кожен день. Ось вони просто пустують під будинком культури, де проходять їхні заняття, а ось вони вже з дуже серйозними виразами обличчя виконують танцювальні па.
Ми зустрілися в дитячому садку і там і познайомилися.
Вова захотів займатися танцями, і я хотіла з ним піти.
І відтоді Вова і Надя всюди разом, такі маленькі, а вже мають вражаючі досягнення, які даються їм нелегко. Доки решта школярів відпочивають та насолоджуються літом, у Наді та Вови щодня тренування.
На 7:30 йдемо на утренню зарядку.
На 7:30 ми йдемо на
Там на стадіон, там пробігаємо там 4-3 круги.
4, 3, але я і, напевно, і вона отримає від цього задоволення.
Задоволення.
Із задоволенням з самого ранку на пробіжку, на зарядку, а через 2 години на танці до будинку культури. І так 6 днів на тиждень. Напевно, без задоволення їм би не вдалося здобути усіх своїх титулів.
Я не тільки можу сказати, що це ведуча пара нашого колективу, а це й ведуча пара нашої області. Рівних нашій парі немає.
Та що там Житомирська область? Нещодавно Надя і Вова привезли перемогу з міжнародного змагання, яке проходило в Італії.
Топове змагання. Тобто є в Європі таких 10 змагань, на які рівняються всі. Ну, це далеко, да. Це дорога дуже довга. Але ми все одно поїхали, ну, як оказується, не зря.
Секрет успіху пари тренер вбачає перш за все у злагодженій роботі та величезній підтримці з боку батьків, адже не кожній мама чи тато, та й не кожна дитина витримає таке навантаження. Але знову ж таки для Вови і Наді такий ритм життя у задоволення.
Сначала вот так, куда ты руки суешь, так от любой чуихи по зубам огребешь. А ну-ка с правой ноги, держись прямее давай, ногами шевели и рот не разевай. Свободнее вот так и два шага вперед. Теперь присядь пониже и поворот. Я люблю буги-вуги, я люблю буги-вуги.
Я люблю буги-вуги. Я люблю буги-вуги.
Вова і Надя були визнані гордістю міста 2014 у номінації «Творча надія». Вони були наймолодшими переможцями престижної міської премії. Отримали медаль, її забрав Вова, та кубок. Він зберігається у Надійки. Коли стануть наступного разу гордістю міста, а в цьому вони не сумніваються, то вчинять навпаки. А коли ви виростете, ким ви хочете стати? Як ви бачите своє майбутнє?
Я хочу стати стоматологом.
А я хочу стати модельєром і тренером по танцям.
Вова, ну танцями ти ж все одно плануєш займатися, коли виростеш?
Да. До старості.
Велика заслуга в успіхах дітей належить тренеру Володимиру Ніколайчуку, який хоч і вимогливий та буває суворий, але все ж з ним дітям весело.
Сначала вот так, куда ты руки суешь, так от любой чувихи по зубам огребешь.
Сам тренер танцювати почав доволі пізно, у 12 років, та й займатись доводилось всупереч думці, що чоловіки не танцюють.
Да, тим паче, що я з такого району, як Пашини. <laughs> Навчався в п'ятій школі, ну мені був такий час, да, що мене там і, ну, якось так. Не дуже привітливо, там всі там футбол, там, карате, боротьба. Ну так вийшло, що мене танці. Я горжусь тим, що я не відступив, я продовжував займатися. Все йде в правильному направленні.
Не просто буває і Вові, хоч він і не живе в Пашинах, і навчається в міській гімназії, все одно буває чує на свою адресу критику.
Як ти цим займаєшся? Ти ж повинен там хокеєм, футболом. Ну, я футбол зовсім не люблю.
А що ти їм відповідаєш?
Що мені це подобається. І якщо вам це не подобається, то мовчіть краще.
Насправді танці – це і красиво, і корисно. Кидається в очі і горда постава, і витончена пластика Вови та Наді. Та й взагалі це спорт, який не лише розвиває художній смак, а й тренує тіло. Немає сумнівів, що через роки ці двоє не жалітимуть про час, проведений на паркеті. А сьогодні ж їхні думки зайняті лише підготовкою до наступного серйозного змагання, яке відбудеться на початку серпня у Німеччині.
Це буде в Штутгарті. Це вважається найсильніше змагання в нашій федерації, міжнародній нашій федерації. Тобто там з'їжджаються всі найкращі танцювальні пари світу. Якщо ми попадемо в 12 найкращих пар, це буде дуже добре.
У Наді і Вови в свої 9 років уже багато кубків, медалей та грамот. Навіть не сумніваємось, що їхні куточки слави поповняться і трофеєм з Німеччини.